Усім привіт! Сьогодні я консервую болгарський перець на зиму. Ідеальна консервація, в міру пікантна. Перчик получається хрумкий, це просто повноцінна холодна закуска до вашого святкового столу. Або ж просто неперевершений компонент до салату або будь-якої іншої страви. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. В мене на каналі вже є рецепт консервування болгарського перцю без шкірки. Цей варіант я буду готувати по стародавньому рецепті моєї бабусі. Перець получається просто неймовірний. І для такого рецепту мені потрібно болгарський перець, цукор, сіль, спеції, олія, оцет та вода. Отож, починаємо приготування з маринаду, детальну пропорцію якого, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Для початку вливаю воду, додаю оцет столовий дев'ятивідсотковий, після чого додаю олію, цукор та сіль. Вмикаю невеличкий вогонь, помішуючи, починаю нагрівати наш маринад. Перець я вже підготував, в мене він такий красивий, доволі м'ясистий. В даному варіанті, чим товстостінніший перець буде у вас, тим смачніша буде консервація. Тобто, що потрібно зробити? Перець добре промиваємо, зачищаємо від насіння, забираємо ось ці от білі стінки та нарізаємо на чотири, шість або вісім частин. Розмір обирайте, як вам подобається. Як тільки розчинився цукор та сіль, починаю закладати в кастрюлю до маринаду наш болгарський перець. Як тільки маринад закипів, перець постійно помішуючи, буду варити п'ять хвилин. Перець проварився п'ять хвилин, я його виключив. Банки я намив в посудомийці, відразу їх прополоскав та вони в мене простерилізувалися. А кришки окремо стерилізую в кип'ятку на плиті. Тепер що нам потрібно зробити? В кожну баночку я відправляю ось такий невеличкий лавровий листок. Банки в мене півлітрові. В кожну баночку відправляю дві горошини духмяного перчику, а також п'ять-шість горошин чорного перцю. Після чого беру ось такий доволі великий зубець часника і розрізаю його на декілька шматочків. Та по одному ось такому великому зубчику відправляю в кожну банку. Тепер залишається наповнити наші баночки болгарським перцем. Зауважте, не потрібно дуже так щільно його наповняти, щоб його не поламати, але і в ту же чергу ось так злегка його притискайте, щоб максимально багато помістити. Перець розклав по банках, тепер беру лійку і ось цим маринадом, в якому варився перець, заливаю кожну баночку.
Декілька хвилин зачекаю, щоб всі пустоти маринад заповнив, після чого долию аж до самого верху кожної баночки. Ну, а тут вже, як то кажуть, все дуже просто і традиційно. Беру велику каструлю, в якій будемо стерилізувати наші баночки. На дно обов'язково встеляю рушничок та перекладаю наші банки. Баночки накриваю кришками, але не закриваю, лише прикриваю. Тепер акуратно каструлю заповняю такою теплою водою, інколи заливаю із чайника відразу кип'ятком. Наливаю води ось так по марусин поясок. Після чого накриваю каструлю кришкою, це є, в принципі, не обов'язково. В мене банки півлітрові, я їх стерилізую п'ять, максимум сім хвилин. Ну, а після стерилізації тут все дуже просто. Дістаємо баночку і кришку акуратно ось так закриваємо. Я сьогодні закриваю банки кришки на твістовки. Ось, яка виходить у мене красота. В даному варіанті, звичайно, теж потрібно банку верх дном перевернути, перевірити, чи нічого не протікає, гарно окутати і залишити до повного вистигання. Таким чином закриваю усі банки.